Кому по дорозі? Львів 20-й за популярністю у рейтингу карпул поїздок. Це коли за допомогою інтернет-сервісів, та й не тільки, водії знаходять та підвозять пасажирів, з якими їм по дорозі. Чому так зваблює людей таке соціальне явище? Переваги та недоліки знають журналісти новин.
Інколи у маршрутках таки пощастить мати особисте місце, однак це буває вкрай рідко, тому доводиться звикати ось до таких умов. Та можна й не звикати, адже карпул поїздки у Львові здобули вже чималої популярності. Їхати ось так та з улюбленою музикою набагато комфортніше. А ось приклад класичного карпулу. Автівка під'їхала, пасажири розрахувались, і на цьому співпраця завершена. Ці дівчата розповідають, про міжміські маршрутки вже давно забули, адже, як кажуть, карпул виявився ще яким спокусливим.
Ну, звичайно, в автомобілі набагато комфортніше та зручніше. Та й по-друге, зранку на півгодинки довше можна поспати.
Та й тим паче за такий комфорт не потрібно дорого платити.
Це виходить багато дешевше і можна весело провести час з друзями під час цієї поїздки і швидше доїхати до Львова.
Ростик лишень купив автомобіль, одразу став реалізовувати карпул поїздки. Ділиться. Зупинки, де вони працюють, загально відомі. Там все людно зранку, коли усі прямують на роботу, та увечері, коли додому. Але гріш на цьому не заробиш.
То не був бізнес. <laughs> Це було так, щоб вернути пальне, щоб познайомитися з дівчатами.
Та не завжди все завершувалось хеппі-ендами.
Бувало такі моменти, що водії маршрутки замічали, що я беру пасажирів і злилися, погрожували, що мені колеса поприбивають.
Однак юристи запевняють, ніхто не може посягати на таку співпрацю водія з пасажиром – ані ДАІ, ані прокуратура.
Я не вважаю, що це є господарська діяльність, оскільки водії на цьому не заробляють, а навпаки тільки частину своїх витрат покривають. Тому в даному випадку можна говорити, що це є абсолютно законна і цивілізована практика, яка поширена у Європі.
За даними європейського карпул-оператора, Львів увійшов у топ-25 міст Європи, де найбільш часто здійснюють спільні поїздки. Тож знайомтесь та вирушайте в дорогу. Марічка Кужик, Павло Замрій. Новини.